Андрій Яніцький з економічними новинами на телеканалі Еспресо, як завжди, вранці з вами. Будемо говорити сьогодні багато про що. Розпочнемо з новин про гроші на відновлення. Уряд з бюджету додатково виділить п'ятсот вісімдесят вісім мільйонів гривень, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кошти розподілять між сімома регіонами, що найближче постраждали від, найважче постраждали від російського вторгнення. Це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Київська, Одеська, Полтавська та Харківська області. Кошти потрібно буде витратити на будівництво або відновлення соціальних об'єктів.
На реалізацію цього року двадцяти шести проєктів в межах спільної з Європейським інвестиційним банком надзвичайної програми. Ці двадцять шість проєктів спрямовані на відновлення лікарень, навчальних закладів, ЦНАПів, громадських та культурних центрів.
В Євросоюзі не змогли домовитися поки що про черговий пакет санкцій проти Росії. Це йдеться про одинадцятий вже пакет таких санкцій. Він мав би забезпечити ефективність вже діючих обмежень, тобто покращити їх дію. Тобто заблокувати всі шляхи, якими Кремль намагається обійти вже діючі санкції. Наприклад, вирішити питання з завезенням до Росії імпортних товарів через треті країни. За словами головного дипломата об'єднання Жозепа Борреля, перемовини будуть продовжуватися. ЧерговІ півтора мільярда євро виплатив Україні Євросоюз. Ми про це детальніше поговоримо з нашими гостями буквально за кілька хвилин. Я тільки додам, що це частина загального пакету допомоги на вісімнадцять мільярдів. Повідомив про переказ коштів віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Кошти спрямують на покриття фінансових потреб України, зокрема на виплати зарплат, пенсій, ремонт критичної інфраструктури. Таким чином, виплати Макрофіну Україні, враховуючи сьогоднішній транш, сягнуть вже сім з половиною мільярдів євро тільки у цьому році. Ну і Штати на порозі економічного колапсу, пишуть російські пропагандисти, та й чого гріха таїти, і американські медіа спекулюють на цьому. Президент Джо Байден і спікер Палати представників Кевін Маккарті не змогли домовитись про, про підвищення максимальної стелі державного боргу. Головний республіканець в Конгресі тисне на Білий дім, щоб той погодився на скорочення бюджетних витрат. Тоді як президент-демократ наполягає на нових податках, які республіканці блокують. Внутрішній борг країни становить тридцять один трильйон чотириста мільярдів доларів. До можливого дефолту залишається півтора тижні. Його оголошення може спричинити жорстку економічну кризу. Про таку можливість ми будемо говорити на наступному тижні, вже ближче до самої події. Сьогодні цю тему розвивати вже не будемо.
І позитивна.
So we just came back from the White House. I thought the meeting was productive.
Ми сиділи із президентом Байденом першого лютого, і я кажу, давайте попрацюємо над цим разом.
Um, I thought it was more productive than the other meeting we had, but we still have differences.
Давайте знайдемо точки, де ми можемо знайти спільну мову, щоб обмежити витрати, зробити нашу економіку сильнішою, приборкати інфляцію та зробити нас менш залежними від Китаю.
Uh, we left the meeting with um, directing the members of the staff to get back together, work through the night, knowing where some of our differences lie, see if there's other ideas and where we can work through.
Але він мені сказав, що дев'яносто сім днів вони з нами не зустрічатимуться.
But I've been very clear ever since February first.
Ось чому ми сьогодні там, де ми є.
I mean, here we are.
І всі цього літа поласують кавунами з Херсонщини. Цьогоріч українці зможуть посмакувати цією ягодою, хоч їх і небагато. Баштані вирощуватимуть на деокупованій частині Херсонської області. Нині засіяно близько ста гектарів. Площа зростає щодня. Фермери починають, починають роботи після обстеження території вибухотехніками. Для, до порівняння, у дві тисячі двадцятому році до повномасштабного вторгнення на Херсонщині кавуни вирощували на площі у майже двадцять тисяч гектарів. Ну, а тепер поговоримо нарешті з нашими експертами Євгеном Дубогризом, фінансовим експертом, та Михайлом Демківим, фінансовим аналітиком компанії ай сі ю. Вітаю, шановні експерти. Так, чогось не чую наших експертів поки що.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так. Е, поговоримо про Національний банк України, який представив оновлену стратегію, е, інституційну стратегію свого розвитку.
Чи треба?
Пишуть на сайті Нацбанку, що цей документ враховує фактори впливу вторгнення Росії на умови функціонування фінансової системи. І е, хваляться, що першими серед державних установ вони розробили таку, оновили свою стратегію за сучасних умов. Чим ця новина цікава? Пане Євгене, давайте з вас розпочнемо.
Добрий день. Цікава вона насправді взагалі своїм фактом появи. Чому? Тому що в нас взагалі до слова стратегія якесь таке, ну, мені здається, досить упереджене ставлення, і в суспільстві серед економістів навіть є такий, знаєте, жарт, що мислити стратегічно – це нічого не розуміти і давати там дуже загальні рекомендації, навіть декілька на цю тему анекдотів. Але це не так, такі документи важливі фактом своєї наявності. Чому? Тому що, по-перше, вони для наших міжнародних партнерів пріоритизують саме цілі і задачі державних установ, у даному випадку ен бе у, щоб, умовно кажучи, не ритися донорам чи партнерам, чи тим, хто хоче нам допомогти, не ритися в програмних документах, звітах, всі цілі і задачі, все те, що Нацбанк хоче, просто дуже коротко, стисло і насправді дуже зрозуміло викладено в одному документі. Не треба гадати, куди йде Нацбанк, треба просто там подивитися декілька сторінок.
По-друге, це дисциплінує сам Нацбанк, бачать люди всередині, бачать наші інші державні установи, які саме пріоритети. Ну і третій момент – це те, що саме Нацбанк пріоритизує, як складено документ. Пріоритизує він, звичайно, там свої основні функції – це цінову стабільність, це фінансову стабільність, тобто коли банки і не банки працюють ті саме, як банки та не банки, а не як, умовно кажучи, не відмивочні, да? І пріоритизує розвиток ринок, ринків капіталу взагалі, як кредитування, пріоритизує внутрішню е, перебудову ен бе у, тобто посилення його е, людей, посилення його спроможності, збереження незалежності. Тобто, в принципі, документ небагато чим відрізняється від того, що сказано в меморандумі Україна ем ве еф, де я чітко багато цих речей виписано, але воно більш чітко та конкретно і просто більш стисло виписано. І ще один момент важливий, чого ще нема в меморандумі, але що вже є в стратегії, це дуже великий фокус на страхування, на страхування ризиків, на страхування військово-політичних ризиків. Це дуже важливо, тому що всі інвестори зараз хочуть або гарантії, або страхування. Це насправді необхідна умова для того, щоб вони сюди приходили. І тому це дуже класно, що з'явилися оце, оцей от пункт, це один з короткострокових пріоритетів. Єдине, що, на мою думку, там було б важливо, це все-таки розділити військові ризики та політичні ризики, war risk insurance and political risk insurance, тому що природа цих ризиків, вона трохи різна, і інвестори хочуть насправді і те, і те страхувати. І, ну, але мені здається, це наступний крок. Взагалі я дуже радий, що ця стратегія з'явилася, це набагато полегшить і Нацбанку роботу з міжнародними інституціями, і експертам, принаймні іноземним, які мало знають про Нацбанк ще, допоможе зрозуміти, чим воно займається.
О, я готовий... Я... Пане Євгене, я готовий погодитися, що зазвичай стратегія – це щось таке нудне, але тут я відкриваю прес-реліз і доволі чітко по полочках прям розкладено п'ять тез, п'ять цілей, які Нацбанк перед собою ставить. Перша ціль – стійка гривня, і мені це вже подобається як громадянину України, який в гривні зарплату отримує. Друга ціль – фінансова стабільність. Третя – фінансова система працює на відновлення країни. Четверте – сучасні фінансові послуги. Ну, та держава в смартфоні та сама. І п'ята ціль – ефективний центральний банк. Так. Пане Михайло, що можна додати до того, що сказав Євген, і е, ось до цих цілей, які я озвучив? Ну, власне, це озвучила прес-служба Національного банку України, я їх тільки е, прочитав. Так.
Ну, в них є непроста задача. З одного боку, е, зробити прес-реліз, який буде такий позитивним, нести оптимізм е, його читачам. З іншого боку, це є Нацбанк, це є е, консервативна установа, і для них е, займатися там ура-оптимізмом є неприпустимо. Тому, коли ми говоримо там про ціль номер один, яку ви озвучили, стабільна гривня, ідемо у деталі і дивимося, що в оновленій стратегії вже набагато є скромніші, е, скромніші, скромніші виставлені цілі. Наприклад, інфляція е, нижче п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків – це багато. Е, очевидно, вони досягнуть цієї цілі до кінця цього року, адже по їхньому прогнозу е, чотирнадцять і вісім. Це, це різко контрастує з минулими цілями, які були, стратегіями, які були прийняті до повномасштабного російського вторгнення, але нема на то ради, нова стратегія відображає ту реальність, в якій ми живемо. І е, ціль в п'ять, інфляції в п'ять плюс-мінус один відсотків, вона досяжна, напевно, аж на кінець аж двадцять п'ятого року, коли по прогнозу е, самого Нацбанку інфляція становитиме вже помірні шість відсотків. Також є такий момент, який є важливий, це фіксація у стратегії валютної лібералізації, інфляційного таргетування і, і гнучкого курсу утворення. Тобто це всі ті речі, які ще у січні минулого року здавалися як непохитними, які з нами надовго. То зараз починає, починаємо ми знов тільки до них повертатися, тому що російська війна, вона відкинула нас в цьому плані назад. Якщо ми пам'ятаємо, напередодні війни у нас валютна лібералізація була на хорошому рівні і залишалося буквально е, дозволити ще декілька операцій. Зараз, на жаль, доведеться знову йти по цьому, е, по цьому, по цьому шляху, але радує, що цей шлях вгору, цей шлях чіткий, і я думаю, ми його подолаємо.
А критику, яку я вже чув щодо цієї стратегії, власне, щодо її назви, що фінансова фортеця України, і ніби це вже трохи аж занадто. Ну, як критикують завжди україн... журналістів за те, що вони кажуть про інформаційний фронт, або бізнесменів за те, що вони кажуть про економічний фронт, тут кажуть, що ну, не варто було називати фінансова фортеця, якось мілітаристськи звучить, ну, де Нацбанк, де Збройні сили України. Чи все ж таки це вже така... Знайшли до чого причепитися, та? Пане Михайло, що ви думаєте?
щодо цього?
Ну, точно знайшли до чого причепитися, але треба розуміти, що в сучасних умовах варто бути, напевно, обережним із, із словами, а нам, аналітики, аналітикам, завжди простіше працювати із цифрами, таблицями, а не е, подібного роду речі.
Ну ось про цифри поговоримо якраз. двадцять третього травня Україна отримала черговий транш у півтора мільярди євро від Європейського Союзу в рамках великого кредиту на вісімнадцять мільярдів, і вже таким чином ми сім мільярдів десь отримали. І двадцять третього травня місія Міжнародного валютного фонду заявила про перший перегляд кредитної програми ем ве еф Україна. Чи все йде за планом? На початку року ми казали, що ну, ніби ми забезпечені грошима від США, Європейського Союзу, міжнародних структур. І в цьому році фінансування буде за графіком, в цьому році не буде касових розривів в бюджеті, більш передбачуване фінансування, і можна спокійно розвиватися і опиратися Росії. А, але ось мене насторожує оцей перегляд програми ем ве еф. Це значить, що вони будуть переглядати умови, чи як воно буде працювати. Пане Євгене, ви могли б прояснити, чи варто хвилюватися, чи ні?
Хвилюватися ще точно не варто. Дивіться, от навіть нещодавно була там новина, що на наступний рік Євросоюз нам теж збирається допомагати, не зупиняти цю допомогу. Тут питання просто в сприйнятті України, тому що от коли з'являється якийсь такий перегляд, особливо незабаром після того, як сама програма вже підписана, угода укладена, тут питання це, це просто планово щось, чи це викликають, як то кажуть, на килим в корпоративній сфері, да, і, і кажуть, що ви щось не те робите. От мені все-таки здається, що тут є частина від другого, від килима, тому що деякі речі, особливо у фіскальній сфері, тобто нам треба декілька законопроєктів прийняти вже до кінця червня, нам треба повернутися до, до воєнних е, цих е, податкових політик, то, ну, вже відходити, вже повертатися до, до нормального життя. Це зафіксовано в угодах і цього поки що не робиться. Наприклад, законопроект про повернення до звичного режиму оподаткування, він ще у січні поданий і так, і не виставлений ще навіть на голосування. Тому і ем ве еф сам підкреслює, що цей перегляд він стосуватиметься там саме не дій ен бе у, не дій антикорупційних органів, а, а саме фіскальної сфери більше та сфери корпоративного управління. Тому ну, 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 дуже б хотілося, щоб ми свої зобов'язання все-таки виконали якнайшвидше, навіть якщо це якісь політичні, як то кажуть, негативні речі несе для політиків, да, але це треба робити, треба показувати, що ми ні на йоту не відступаємо від того, що пообіцяли от буквально два місяці тому. Це нам більше дасть, ніж якісь короткострокові там вигоди, що щось не хочемо приймати, нібито боляче для фізичних осіб, підприємців чи для когось ще.
Ну, із досвіду попередньої співпраці України з, Європ... з Міжнародним валютним фондом їм є про що хвилюватися.
Дуже багато років ми не завершували програму до кінця, не виконували всіх, всіх домовленостей попередньо досягнутих.
Давайте так, ми ніколи її не завершували до, до кінця. Це перший наш шанс завершити програму.
Я, я чув, я чув легенду, що в дев'яності е, була якась коротка програма, не на мільярди, а на мільйони, і ми її так відносно легко завершили. Можливо, там не було багато умов просто, <laughs> я так підозрюю, або вона була дуже коротка. А, пане Михайле, чи є щось додати, можливо, про європейців? Вчасно ми отримуємо ці е, гроші від Євросоюзу в рамках макрофіну, і е, там, наскільки я пам'ятаю, також є якісь умови, просто вони не, не одразу вмикаються. Та? Перші транші ми отримали безумовно, а далі щось там від нас також будуть вимагати.
Так, нехай вас не плутає те, що транш четвертий, а на дворі травень, тобто місяць п'ятий, Україна кожного місяця отримує по півтора мільярди євро від Є С. Єдиний виняток був зроблений у січні, коли Україна отримала одразу гроші і за січень, і за лютий три мільярда. Таким чином, у нас вже вийшло з початку року сім з половиною мільярдів, а всього за рік планується вісімнадцять мільярдів. І тут треба розуміти, що вимоги Є С і вимоги Ем Ве Ф десь перетинаються, і фактично Міжнародний валютний фонд, який, я нагадаю, по плану за умови успішних переглядів планує виділити Україні приблизно чотири з половиною мільярди доларів, тобто суму співставну з тримісячним фінансуванням від одного лише Європейського Союзу, тобто небагато, але без Ем Ве Ф, очевидь, не обійтися, оскільки це є орієнтиром для інших інституцій, в тому числі Є С, які, так, так би мовити, аутсорсять функцію нагляду за певними речами, зокрема, і згаданий Євгеном закон про повернення оподаткування до довоєнного, скасування цього єдиної, єдиного ставки по два відсотки, яке має бути вже з другого півріччя, тобто з першого липня. А зараз вже кінець є травня, і зрозуміло, що е, таке намагання поквапити Верховну Раду із прийняттям цього закону.
Ми, на жаль, не встигаємо обговорити детально наступну тему, але я просто зазначу, можливо, для наших глядачів, вже коли ми з вами попрощаємося, цю історію про Пентагон, просто скажу, що наші експерти підкинули мені цю тему, це не я її сам знайшов, за що я їм дуже вдячний. З експертами будемо прощатися. Євген Дубогриз, фінансовий експерт, і Михайло Демків, фінансовий аналітик групи компанії ай сі ю. Я за тридцять секунд спробую вам розповісти цю неймовірну штуку.
Штучний інтелект згенерував картинку, що над Пентагоном в США підіймаються стовпи диму. І цю картинку опублікували спочатку в Фейсбуці, потім її підхопили в Твіттері. В Твіттері акаунти, які мають мільйони фоловерів. І ось коли ця картинка з'явилася в Твіттері і піднявся хайп такий навколо неї, то фінансові біржі навіть відреагували, і фондовий індекс ес енд пі п'ятсот, п'ятсот знизився приблизно на нуль цілих три десятих пункти. Можливо, ми поговоримо про штучний інтелект та загрози, які він несе вже на наступному тижні з нашими шановними експертами, але ми вже бачимо, як нові технології реально впливають навіть на вартість цінних паперів. На цьому сьогодні все. Я Андрій Яніцький, ведучий економічної програми на телеканалі «Еспресо». Побачимося завтра о восьмій ранку в прямому ефірі. Разом переможемо.